У нас тривають обстріли наших безпосередньо територій. Це прикордоння, це відповідно Богодухівський район, це Харківський район, це Ізюмський район, відповідно, і Чугуївський район, Вовчанський напрямок. Ворог дійсно обстрілює наші цивільні населені пункти з реактивних систем залпового вогню, із артилерії, там FPV, дронами тощо, наносить в тому числі ракетні удари по самій території там області. Наприклад, за добу ми мали два удари ракетами типу Х-59, однією ракетою не встановленого поки що зразку, 5 шахедів, декілька FPV, тобто дронів. Тому дійсно ми постійно стикаємося з такими, тобто проблематикою, з такою. Внаслідок ударів вчора було частково пошкоджені лінії електропередач. У нас були перебої з електропостачанням по двом районам міста Харкова, по декільком населеним пунктам, відповідно, Куп'янського району. Однак наразі всі наслідки таких атак вже були ліквідовані. Ну і, до речі, так само хочемо, тобто, подякувати нашим ЗСУ, нашим фактично силам протиповітряної там оборони за ефективну їх фактично роботу.
Стосовно настроїв самих людей в Харківській області, ми зазначали те, що відбуваються певні забажання, звісно, евакуація з прикордоння, і люди їдуть саме в Харків. Харків зараз, я розумію, що це місто так само і студентське, там є вищі навчальні заклади, це місто, де, в принципі, багато людей продовжує перебувати. Як з цим, от як ви відчуваєте, чи хороша безпекова ситуація зараз перед тим, як ми починаємо входити в навчальний рік, а вже за півтора місяці, 2 місяці будемо входити в опалювальний сезон?
Ну, ви знаєте, харків'яни – це унікальні люди насправді. І ті, хто перебували і залишалися тут у місті Харкові або виїжджали з, тобто, зрозумілих причин у там 22-му році, 20, відповідно, третьому році, і зараз повертаються, їм є з чим фактично порівнювати. І з одного боку, так, дійсно, у нас обстрілюються прикордонні населені пункти, відповідно, точаться активні бойові дії на півночі, на Куп'янському напрямку, на Ізюмському напрямку. То тут у нас у самому місті Харкові так люди прибувають. Це ми констатуємо дійсно, тому що люди активно одразу реагують на ту військову обстановку, яку ми маємо відносно спокійно по самому місту Харкову. Ну і, звичайно, у нас, наприклад, іде посвята у студентів вищих навчальних закладів, а це тисячі людей, які прийшли на перші курси наших вищих навчальних закладів, наших ВНЗ. Ну і, звичайно, Харків, відповідно, третє місце посідає по набору студентів цього навчального фактично там року. Однак, звичайно, що ми не можемо там відповідно порівнюватися із Львовом, який на так само лідируючих, тобто позиціях, та містом Києвом. Однак все одно ми фактично тримаємось.
До речі, щодо нового навчального року, от сьогодні обговорювали ситуацію, як готуються в Сумській області, в Херсонській області, там здебільшого буде дистанційне навчання. Яка ситуація на Харківщині?
Так само вона залишається пріоритетною формою, звичайно, дистанційна або онлайн освіта. Однак, так, дійсно, з цього навчального року ми, Радою оборони області, прийняли рішення щодо дозволень навчатись офлайн або в змішаній формі району, відповідно, тобто Красноградському, який є максимально віддаленим і від лінії фронту, і від фактично, тобто кордону із РФ. Значить, і він виведений із зони можливих, тобто бойових дій, він не має фактично жодного статусу. Тому там за умови дотримання безпеки, за умови рішення керівництва конкретного навчального закладу, згоди батьків та наявності укриття з числа фонду захисних споруд цивільного захисту, іншими словами, навіть найпростішого, тобто укриття, вони можуть організовувати офлайн або змішану форму. Всім іншим це виключно онлайн або дистанційна форма навчання. І при наявності захисної, тобто споруди саме такого типу, тобто там безпосередньо можуть вже провадити або офлайн, або змішану форму.
Ну і стосовно початку опалювального сезону, який зовсім не за горами, пане Олеже.
Продовжуємо дійсно готувати і місто Харків, значить, і наші населені пункти там області. Як я вже зазначав неодноразово, хочу подякувати Офісу президента, уряду, всі необхідні рішення і кошти на Харківщину спрямовані. Ми реалізуємо той чіткий план дій, який затверджений на Національній раді, відповідно, ну, тобто комісії ТЕБ та НС. Значить, і наразі за нами реалізація тих планів щодо децентралізації системи опалення, електропостачання, ну і, звичайно, відновлення того, що ми втратили навесні цього, тобто року. Без конкретики, зазначу лише так, ідемо за планом.
Ну, стосується також запитання здебільшого і медичних закладів, наскільки вони можуть бути забезпеченими, оскільки ми бачимо зараз, ну, об'єктивно перебої з електроенергією після останніх ударів.
Абсолютно правильно. Тут у нас є система пріоритетів і критичності таких закладів. Звичайно, що заклади медицини на першому місці, вона у нас вже всі автономні. Ми йдемо далі по автономізації, це і, відповідно, сонячні, тобто панелі, і, відповідно, модульні, тобто котельні, і все інше. Значить, і скважини з водою, і більшість таких закладів у нас вже, тобто, повністю автономні. Заклади освіти так само в пріоритеті, тому що вони виконують роль так само пунктів незламності у випадків, тобто порушення із теплопостачанням, електропостачанням, і Харківщина мала такий сумний, тобто, досвід. Ну і, звичайно, всі інші, тому ми рухаємось і в цьому напрямку так само.
Ну, сьогодні на Харківщині застосовуються, от ви сказали просто, що ми рухаємося за планом. Це от дуже приємно, пане Олеже, чути, що незважаючи на ці абсолютно терористичні атаки, які Україна переживає в останні кілька діб, Харківщина, як за вашими словами, рухається за планом. Але чи означає це, що вдасться все-таки вийти хоча б на планові відключення електрики по Харківській області найближчим часом?
Ну, ви знаєте, у нас діють по відповідно Харківській області, по місту Харкову саме планові, які залежать від дійсно дефіциту електроенергії в загальнонаціональній мережі.
Саме планові. Угу.
Тобто у нас діють черги, люди знають, коли у них не фактично буде світла, в середньому це на 5 годин на фактично добу. Однак, звичайно, ми залежимо від, в принципі, стану електропостачання по всій нашій, тобто, державі. Ну і тут, звичайно, успіх може бути пов'язаний лише з одним, з такою, знаєте, тишою в сфері комунікації щодо і відновлення, і підготовки до опалювального сезону. Тому ми тут дуже обмежені у фактично комунікації і там просимо так само звертати на це увагу всі абсолютно засоби масової там інформації.
Ну, тобто, я теж тут уточню, що я так розумію, що так само, як і в інших областях в Україні, що вчора ще був графік, а сьогодні, ну, об'єктивно мають бути аварійні відключення. І, відповідно, ці графіки не працюють. Тобто Харківщина в цьому плані не відрізняється від інших регіонів.
Так, однак у нас на Харківщині саме діють планові графіки відключень наразі.